Село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить, а він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька зморочить. Хоч сядь та й плач, ворота, як на те ж кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше от людей од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє.
Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хтось мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді став. Ти чуєш гомін той? За мною туженуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться?
Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав.
Так я у нього вкрав барана.
Ну, так навідайсь до Дем'яна.
І Дем'яна я боюсь. Як тільки повернусь, він і згадає поросятко.
Біжиш, аж ген живе Трохим.
Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко.
Погано ж, ну, а чи не прийме Клим?
Ох, братику, теля я в нього з'їв.
Так ти, бачу, усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни.